Знаєш, Френкі, у мене таке відчуття, ніби я щось забула. Е, ну, це стосується школи? Точно не пам'ятаю, але здається, що так. Хм. Ну, дивися. Завтра по історії черговий квест. З математики контрольна і далі. Стоп, що ти повториш ще раз? І далі. Ні, не це. З математики контрольна, з алгебри. Точно, я ж обіцяла допомогти Дракулаурі і тобі. Так, твоя правда. Що ж, швидше ходімо до Дракулаури, адже в нашій кімнаті дуже багато лишніх людей. Згодна, кімната в общежитті. Ага, одна з яких Тораляй. Що ж, тоді швидше ходімо. А ще ти чула новину, що в Дракулаури нова сусідка? Невже? Так, це правда. До того ж, е, Лагуна вже приїхала із своїх із своїх цих спортивних олімпіад. Не цих спортивних олімпіад, це дуже важливо. І, ну, вона представляє школу. Добре, добре, ходімо вже до Дракулаури, а, ми- а то ми так більше ніколи не дійдемо. А, е, привіт, Лора. Привіт, дівчатка. А ми тут математику робимо. Познайомтесь, це Вайтлін. Привіт. А, отже, не відволікайся. Ти розумієш, що і так, як ми отримуємо Х? Я розумію, але це не зовсім правильно, адже якщо нам потрібно, адже наша формула Х залежить від формули Y, яку ми не знайшли. Ми просто припускаємо. Можливо, але так простіше. Дивися, якщо ти будеш припускати цю формулу X, то ти одразу знайдеш формулу Y, яка досі не важлива, а за нас питають формулу X. Так, але якщо спочатку просто припускати формулу Y, а потім і відносно від неї знайти формулу X, то тоді ми можемо тільки написати, скільки вона приблизно дорівнює, а нас питають точне число. Ну так, але, в- але дивися, як іще простіше. Ось це обчислення, там буде формула х дорівнювати п'ять і два. А, ось так, і подивись на результат. Який результат? Що ти зробила? Формула х дорівнює тепер не два і п'ять, а сім. Чому це так? Ну, можливо, тому що у мові сказано, що при отриманні, що при припусканні отриманні е, числа із остачею треба просто, ну, треба просто збільшувати його на два і не додати остачу. І тому ми отримаємо х. А тоді нам навіть не обов'язково знати y.
Але не завжди ж так вгадаєш. Ну, не знаю, я тобі пояснила, як можна зробити легше, а якщо тобі не подобається, можеш зробити повне розв'язання. Ого, а можливо, в мене теж в цій Вайтлін попросити, як це робити? Не мели дурниць. Я, ти ж мене просила зробити тобі домашку. Я тебе попросила допомогти мені, а ми про це забули, а Вайтлін така розумна. Але ж я не знаю, як знайти припустиме число ігрека. Я взагалі мало що в цій темі розумію. Тому я хочу тобі допомогти. Ну, але ти не знаєш так це добре, як вона. Привіт, Вайтлін. Е, як там тебе по батькові? Віч. Я Вайтлін Віч. О, е, Віч? Дуже знайома фамілія. Ну, ну ти дивна, звичайно, що ця фамілія тобі видасться знайомою. Адже це ж найвідоміша відьма всіх телеефірів Вайтлін Ві... Фу, Вайтлін кажу. Евелін Віч. Евелін е, Віч, звичайно, це найвідоміша телезірка. Так, але я з мамою м, уже ну, не спілкуюся. Не спілкуєшся? Чому? Ми сюди прийшли не для того, щоб питати, хто з ким спілкується. Ми сюди прийшли ради того, щоб ти мені допомогла із алгеброю. Але ти мене не питала, щоб я тобі допомагала із алгеброю. Вони досить дивні, Дракулаура. А, вони мої подруги, ти не хвилюйся, вони абсолютно не дивні. Так, ми не дивні. Чесне, чесне слово. Отже, е, Вайтлін, так? М, так. О, ти добре знаєш математику, наскільки я бачу і розумію. А, розкажи щось взагалі про себе. Що ти за монстр? Я... Я відьма. Я училася раніше в ем, ну, престижній академії відьм. Там ми носили спеціальні плащі й уніформи. Я зараз вам покажу, як кожна з відьм мала виглядати. Ось в такій формі повинна бути була кожна із відьом. Ого, а в нас в школі монстрів як хочеш, так одягаєшся. Це престижна академія, Дракулаура, там все набагато. Ну, все зрозуміло, а тепер переодягнися. Мені більше той попередній наряд подобався. Так краще. Набагато. Отже, Вайтлін, розкажи ще про себе. Взагалі-то в престижній академії ми... вона була не настільки аж престижною, хоча так вона була дорогою, тому я там вже дізналася все, що тільки могла. Тому бабуся вирішила... Ой, Вибачте. Та нічого, нічого, розповідай. Тому бабуся вирішила перевести мене в школу монстрів. Я спочатку була проти, адже в мене там є е, подруги, знайомі, адже я була найсильнішою, одною із найсильніших дівчат взагалі в цій школі. Тому що, е, ну, як би це вам сказати, тоді, коли я там навчалася, ну, там перетворювали на жаб, знущалися із тих дівчат, хто практично нічого не знає, хто слабший із відьом. А вони, в свою чергу, випускаючи злість, перетворювали предмети на щось жахливе. Ну, в цілому так зажили. Я спочатку, коли навіть в школу монстрів прийшла, почала всіх якось то так перетворювати. Ж вони якісь слабачки були, але потім, познайомившись з Дракулаврою, я зрозуміла, що не треба так робити. А це вона зрозуміла, познайомившись зі мною. Ну так, Дракулавра, ми зрозуміли. Розкажи щось іще про себе, Вайтлін. А, ну, що про себе розказувати? Я Вайтлін Віч, а познайомиш нас з Евілін Віч. Я не впевнена, що в неї є час взагалі на мене. А зараз, вибачте, мені ще потрібно робити англійську. I'm sorry so so to stay since for cans and uh, for century states and first my trust in Francis. О, о, що? It's pearl, I'm spot chances, spot mission, world, Mister Forest, spot shoes, shoes are watching. О, я взагалі-то трошечки не шарю в англійській. Ну, там, чуть-чуть, і те не дуже. Та я це зрозуміла. Уже спустя. А ми в школі також не вчили англійську мову. Звідки ти її так добре знаєш? Я деякий час жила в Британії, я там навчалася. Так пам'ятаю, коли бабуся захворіла, вона змогла вилікувати тільки отварами, а мама не хотіла, щоб я сама залишалася, хоча їй було, ну, власне, це бабуся умовила її забрати, я не хотіла уходити. Адже у мами була передача в Британії, вона там повинна була виступити. І я там жила, навчалася, а там англійська мова була щоденна, мені тоді було всього-навсього сім років, тож я тоді її вивчила. Та ще вчителі до мене так ставилися, що розсусолювали мені кожне слово. Нічого собі круто. Ось би й мені так знати англійську, як ти. А як буде круто? Cool. This is very, very cool. I don't ask, ask me to choose. Uh, cool. Ну і що це за збори тут? Клео, привіт! Познайомся. Це моя нова сусідка Вайтлін Віч. Привіт.
Віч. А це випадково не із роду тих самих Віч, де Евелін Віч? Так, я її донька. Круто. Розкажи ще щось про свою маму. А, ну. Клео, може, годі? Ми вже тут говоримо, говоримо про її маму, не знаю скільки. Уже вечір настав. Подивись у вікно, як те. Ну так, темнувато трохи і що. Зараз буде ходити дежурна провірка і провіряти, чи ми не спимо. Особисто я вже хочу спати. Ну, хоч піду перевдягнуся. Ось, а тепер розходьтеся, будь ласка, і Вайтлін, і мені, і всім нам потрібно спати. Завтра важка контрольна. Точно, контрольна, а я забула допомогти ще й Клодін і Френкі. Клодін все знає про алгебру, а Френкі ні. Ні, Гулі, я не думаю, що вона би тобі, е, що ти би їй допомогла. Ну, годі, годі, Дракулаура, забирайся звідти. Але я тут живу. Це моя кімната. Ну і Вайтлін. Ну, гаразд, Вайтлін. Я забула представитись. Я Клеопатра Деніл. Із тих самих Деніл. До речі, завтра поговоримо в школі. Мені потрібно йти вже спати. У фільмі знімав Вайтлін Віч, Дракулаура Дракула, Френкіштейн, Лагуна Блю, Клодін Вульф, Клеопатра Деніл, Гулія Зомбі, Торалей Страйп, Спектра Вондергейст і Нефера Деніл. Всі ролі озвучували самі Монстер Хай. Всі ролі озвучували самі Монстер Хай. Це була перша серія серіалу «Монстри в житті».